Мої вітання! Сьогодні ми розглянемо механічний маніпулятор рука, або як його ще називають, клешня. Для цього нам необхідно буде згадати два попередніх урока. Один як керувати кнопками серводвигуном, другий як керувати джойстиком, двома, да, там було серводвигунами. І використавши ці знання, ми сьогодні будемо керувати саме рукою. Покажу, як з'єднати схему, проговорю всі але. Також скетч буде під відео. Ну, якщо ви будете купувати такий набір, то зазвичай там іде інструкція. Якщо ні, то в кінці я покажу, як її зібрати, але, напевно, на трішки пришвидшу, для того, щоб зекономити ваш час. Ну і зараз, щоб розуміли, про що ми говоримо, я покажу, приклад її роботи. Отже, по під'єднанням. Спочатку потрібно розібратися, який з чотирьох серводвигунів за що буде відповідати в нашому скетчі. У нас тут є 4 серводвигуни. Перший, який відповідає за обертання всієї башні. Другий – сама клешня. Ось цей буде. Це у нас буде другий. Третій та четвертий. Третій і четвертий. Третій відповідає за те, щоб наша башня дещо піднімалась вгору вниз, а четвертий подає вперед та назад. Ось комбінація їхня. Так, розібралися, тепер будемо збирати саму схему, приєднувати їх до кнопок. Будемо використовувати кнопки, я їх вже закріпив на макетці. Діставати вже не буду, ми вже виконували практику таку. Далі, керувати все буде ось такою платою Uno від Keyestudio.
Далі, знову ж таки, буде джойстик для керування двома іншими. Цима двома буде керуватися оберти та клешня. Джойстиком буде керуватися третій та четвертий. Для того, щоб все це було добре у нас керувалося, ми, звичайно, через кнопки повинні через ground під'єднати через резистори. Ось 4 штучки їх. І ще одне. Спочатку відео я казав, що є деякі але при під'єднанні ось цих 4 серводвигунів. Ви бачите тут також Arduino Nano, і її я буду використовувати тільки для живлення. Що мається на увазі? У нас тут 4 серводвигуни. Стабілізатор в Arduino, він досить слабкий, особливо в китайських, ну навіть таких хороших копіях, як моя. І тут ми можемо піти декількома шляхами. По-перше, ми можемо взяти живлення для макетки, ось так воно виглядає, під'єднати і під'єднати окремо живлення і живити тільки серводвигуни через окрему, наприклад, макетку. Наступне, ми можемо використати, і зазвичай так використовується, і взагалі-то так було правильніше, якщо б ми використали ось такий шилд, тобто це Trema Power Shield. Це стабілізатор на 5 вольт, через нього можна приєднувати, в принципі, все інше, він так зверху вставляється. І в чому його перевага? Тому що він може давати до 3 ампер, і там стабілізатор такий досить потужний, набагато потужніший за стабілізатор в Arduino, і таким чином ми можемо розвантажити нашу Arduino. І тоді у нас буде більш стабільно працювати повністю вся рука. Я, в свою чергу, пішов таким варіантом. Я приєднав ось цю Arduino і через неї буду живити ось ці всі серводвигуни. Тільки живлення, тобто керування буде йти через цю платку. Отже, беру такі перемички і приєдную. Тут взагалі нас не цікавить порядок. Тут ми можемо просто взяти і починати приєднувати. Всі червоні, які у мене тут будуть, це буде 5 вольт. І ось таким чином я доєдную їх тепер сюди. Що я тут шукаю? З однієї сторони у мене є тут ground, з іншої 5 вольт. І ось я приєдную до 5 вольт. Тут же приєдную до граунду.
Можна зробити перемички. Наприклад, ось таким чином. Я приєдную до 5 вольт сюди і до довгого контакту. Те саме і з граундом. 5 вольт, граунд і до мінусового. І тепер приєдную ось таким чином. 1, 2. Те саме роблю і з наступними. Червоний – це плюс, який лишається, буде граундом. З живленням все. Нам тоді лишиться взяти і просто приєднати живлення до Arduino Nano, і таким чином у нас буде живитися всі 4 сервоприводи. Далі нам потрібно приєднати, тепер уже нам важливо куди, сигнали, тобто помаранчеві, на всіх чотирьох до цієї платки. Я взяв такі подовжувачі, щоб було більше місця, скажімо так. І тепер по черзі. Перший серво у мене приєднується по схемі до 9-го піну. І другий я доєдную тепер до 10-го, тобто ось наступний. Дротів сьогодні буде багато. Так, третій приєдную до 12-го і лишається всього 1 четвертий до 13-го. Давайте тепер приєднаємо джойстик. Тут також все дуже просто. Ми кидаємо звідси перемички від 5 вольт і від граунду. Шукаємо тут 5 вольт. Наступне це у нас тут граунд. І просто доєднуємо їх тут в мінусовий, а тут в плюсовий. Ось таким чином. Так, живлення. Чорний граунд, білий буде 5 вольт. Чорний до чорного, білий до червоного. Є. Тепер доєднуємо X та Y. Дивимось на скетч. І в скетчі вказано, що X це буде аналоговий 0, Y це у мене буде зелений, аналоговий перший. Таким чином я їх і приєдную.
Все, тут також готово. Лишається у нас з'єднати кнопки. По-перше, беремо резистори. 4 резистори. І доєднуємо їх усі через праві ніжки до граунду. Далі беру 4 перемички і тепер ліві ніжки доєдную до плюса. Тут і до ось цієї довгої, до якої ми приєднували. Трішки, можливо, буде незручно натискати, але ось іншого варіанту, ну, можна було перенести ще сюди плюс. Ну, так як він у нас вже зверху, то зверху я його і лишу. Ну, давайте зроблю ось так, щоб дещо подалі від кнопок. До ніжки і до довгого. Плюси також. Тепер нас цікавить ще доєднання саме команд. Ми повинні до верхніх правих ніжок доєднати контакти і з'єднати їх з digital пінами. Тут уже кольори нас не дуже цікавлять. Ми доєднуємо просто до правих ніжок верхніх. Є. Це у нас буде перша пара, яка буде відповідати за другий, за клешню. І таким чином поєдную тепер сюди. Це у нас буде другий та третій пін. І тепер те саме роблю з цими кнопками. Але доєдную тепер до п'ятого та шостого. Можна було також подовжувачі зробити, але для схеми лишу так. Четвертий пропускаю і п'ятий, шостий. Так, і тепер наша схема готова. І результат ви бачили. Тепер можна приєднати сюди живлення і запустити нашу руку. Незручно звідси показувати, але я показав на початку. Отже, ось тут ми керуємо першим, ось таким чином керуємо другим. Далі стіком керуємо третім, четвертим, да? Третім. І ось цим стіком керуємо четвертим. Ну, а далі покажу, як її швиденько зібрати на перемотці.